Видачу продуктових наборів відновили. Директорка департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе розповіла деталі та процедуру видачі. Хто матиме змогу отримати та де взяли кошти на закупівлю продуктів харчування і не тільки, знає моя колега. Дивимось.
Тамара Микитівна приїхала з Бахмута. Розповідає, що дорога була важкою, але Буковина прийняла привітно. А допомога, яка надходить від місцевої ради, допомагає та виручає у важкий воєнний час. Тим більше, коли не в рідних стінах.
Спочатку в Бахмут, тоді в Дніпро, тоді в Запорожжя, тоді во Львов. Це приїхала в Чернівці. Бо тут у мене сестра, і я тільки мала надіятися на неї.
А це Оксана, жителька Харкова, вперше отримує допомогу. Каже, що все дуже файно. Прийшла з донькою, показала документи та отримала свій пакуночок турботи.
Дуже файно. Ми приходили, приходили пару декілька разів, і ось сьогодні назначили, ми прийшли і отримали допомогу.
Але так було не завжди. Зовсім нещодавно Департамент соціальної політики оприлюднив інформацію, що призупиняє видавати продуктові набори. Це обурило та спровокувало масу запитань серед громадян, бо вимушено переселені особи звикли до пакунків допомоги, конче необхідні для прожиття. Проте Департамент соціальної політики вирішив ситуацію і поділився Сі чотири новою процедурою отримання.
Ми відновили видачу продуктових наборів, які в собі містять і продукти харчування, і засоби гігієни. Ми отримали кошти від Міністерства соціальної політики два мільйона двадцять чотири тисячі гривень. Закупили, провели тендер. У нас трошечки була перерва за рахунок цього.
Пакунки стали більшими, бо кількість продукції зросла.
Вони стали більшими. Там дванадцять позицій продуктів харчування і три позиції засобів гігієни. І крім того, ще ми додаємо, у нас є горох додатково, і це такий повноцінний набор. Входять крупи, пшенична крупа, манна крупа, кукурудзяна крупа, вівсяна, рис, макарони, олія, цукор, чай, ну тобто печиво, це така і горох. Крім того, зубна паста, мило і гель для душу або шампунь.
Наталія Штефанівна поділилася з нашою знімальною групою, що є у пакунку.
Борошно вищого сорту пшеничне, вермишель, макарони, олія, пшенична крупа, манна крупа, вівсяна, дві пачки, цукор, кілограм, печиво до чаю, рис, чай.
Це в нас є кукурудзяне борошно, дві пачки так само, і горох. Угу. А з гігієни у нас шампунь, мило і зубна паста.
Порядок отримання не змінився, мають змогу скористатись допомогою вимушено переселені особи при наявності довідки та паспорта і один раз на місяць.
Порядок не змінився, тому що це є рішення виконавчого комітету і порядок видачі продуктових наборів чітко прописаний. Тому е, отримують внутрішньо переміщені особи. Е, один пакет йде на три особи, якщо більше осіб, то два і більше пакетів. Раз в місяць, як правило, ми видаємо оці продуктові пакети.
Змінилася лише процедура, а саме момент реєстрації. Тепер це можна зробити онлайн, аби уникнути черги.
Є на кожних дверях наших приміщень ця реєстрація, як офлайн і онлайн можна зареєструватися, є ку ар-код, є ссылка онлайн реєстрації. І так само можна на сайті Департаменту соціальної політики зайти, подивитися, є зареєструватися, і на сайті Чернівецької міської ради. Тобто посилання, ку ар-код, щоб не стояти в чергах, можна онлайн зареєструватися. У нас, до речі, в понеділок дві тисячі осіб онлайн зареєструвалися, <laughs> тому воно дуже-дуже популярно.
Якщо людина не має можливості зробити це онлайн, це можна зробити в понеділок очно або прийти в будь-який день, але тут є вже нюанси.
Людина, якщо вона пенсіонер, особа з інвалідністю, якщо вагітна третя, третій триместр вагітності, дит-, якщо людина з маленькою дитиною до трьох років, то вона може не реєструватися, може прийти і отримати пакунок в той самий день.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.